Ну що ж, друзі, всім привіт! Я Катерина з України, і ми сьогодні вилітаємо разом з вами <laughs> в мою нову подорож. Кажу разом з вами, тому що із Великобританії я вилітаю сама, лечу я в Італію на зустріч зі своєю мамою. Ті, хто дивився мій попередній влог, ви вже знаєте, куди я лечу, як я буду летіти і так далі. А ті, хто не дивляться влоги, а дивляться тільки відео про подорожі, то дуже коротко вам розповім. Я лечу у новий для мене італійський регіон Кампанія, у місто Неаполь. Там, звичайно, ми плануємо подорожувати із Неаполя ще декілька цікавих місць. Лечу я із пересадкою у Венеції із міста Брістоль. В Брістолі є такий достатньо великий міжнародний аеропорт. Брістоль – це Англія, але від мене, від Уельсу, це недалеко. Це десь 1,5 години на автобусі. От. У Венеції в мене пересадка 3,5 години, але я не планую нікуди виходити з аеропорту, тому що в мене позаду важкий рюкзак і ще в руках одна сумка, тому мені важко кудись йти. Я планую просто в аеропорту у Венеції почилити, взяти собі каву і з'їсти щось, якийсь обід, в ідеалі щось гаряче, якщо знайду. Так, я вже йду на свої гейти, в мене гейт 16. Виліт мій через годину. Погода в нас дощить, вітер і холодно, але в Італії плюс 23. То я страшенно щаслива цьому факту. Вилітаємо. Добрий раночок, друзі, з аеропорту Брістоля. Я, як зазвичай, все на тому самому місці. Вже проговорила. Боже, що це в мене було? Карамельне макіято, ось. <laughs> У мене сьогодні такий fancy drink, незвичайний. Я зазвичай таке не п'ю, я завжди п'ю капучино. А сьогодні мені захотілося щось такого солодкого, і я взяла карамельне макіято. Смачне, до речі. Мій вильот через 2,5 години, тому в мене купа часу посидіти, розслабитись. От, насолодитись кавою я вже поснідала. Зараз трошки підфарбую свої вії, тому що я не робила макіяж зранку, коли виходила з дому. І буду сидіти чекати на свій гейт, і поки буду чекати, трошки, напевно, помонтую відео. Я вже приземлилася у Венеції, вийшли звідти, всі пішли на паспортний контроль туди. І я вперше взагалі таке бачу. Якщо у вас далі є переліт, не вказано куди, то я не знаю, це домашній або міжнародний, ну я так думаю, що скоріш за все домашній, внутрішній ще один переліт, то вам треба натиснути цю кнопочку. Мені відповіла охорона і сказала, що через 5 хвилин сюди прийде і мене пропустить. Дуже дивно, я вперше таке бачу. Друзі, це було саме дивне проходження таможні в моєму житті. Коротше, мене підвели до таможенника.
Але позаду, не до віконечка, а типу ззаду віконечка. Викликали таможенника, він вийшов разом з печаткою. Просто як нібито, знаєте, мене нелегалом пропускають. Подивився на мене, подивився на паспорт, знайшов чисту сторінку, ляпнув мені печатку. Все, типу, іди от сюди, от сюди, і пропустив мене через, коротше, типу, там, де проходу взагалі нема. Він там відкрив, пікнув своїм магнітом ключем і пропустив мене. І я пройшла все. Ну, печатка стоїть, що я кордон пересікла, це саме головне. А ще, друзі, я от зараз гуляю по Duty Free і хочу сказати, що це саме тихе Duty Free. Я так звикла, що британці всі оруть, п'ють, їдять, і щось в телефоні, дивляться якісь відео без навушників постійно. І в аеропорту Брістоля завжди дуже голосно. А тут так тихо, просто всі ходять, спокійно розмовляють, спокійно собі їдять. <laughs> Аж незвично. Так, мій наступний виліт через майже 3 години чи 3 години, щось таке. Зараз буду тут ходити, бродити, гуляти. Не знаю. По duty free, напевно, походжу. А потім треба знайти та щось з'їсти.
Приземлилась я в Неаполь пізно ввечері, була дуже втомлена, тому відео вже не записувала. Але в цьому випуску я хочу вам показати квартиру, яку я знімала на Airbnb, де ми зупинилися.
Ну що ж, друзі, знімаю цей епізод вже в наш самий останній вечір перед виїздом. Прожили ми в цій квартирі 6 днів. Вона була і комфортна, і ні одночасно. Зараз все розкажу. Ось так ми заходимо в квартиру. Я попросила хазяйку обов'язково, щоб була пралка та пральна дошка. Хоча на Airbnb в об'яві написано, що вона є, але вона сказала, що немає, і вона нам принесла це окремо. Квартира знаходиться в історичному старому центрі Неаполя. Тому будьте готові до того, що тут буде дуже шумно, навіть з урахуванням того, що тут стоять пластикові вікна і ще й такі товстезні дерев'яні ставні, але все рівно, коли ми все зачиняємо, все рівно в квартирі шумно і все чутно. Італійці не сплять до пізньої ночі. А ще, чуєте? Я сподіваюся, що ви почули, це був літак. Так як аеропорт дуже близько до міста, то літаки тут сильно чутно. Ось так, як ви вже бачите, тут є в нас сходи і тут знаходиться перша спальня. Зараз піднімаємось. Тут, до речі, ще є кондиціонер, але зараз не сильно спекотно, ми його не вмикали.
Так, ось тут знаходиться, <laughs> вибачте, подушка на підлозі. Ось тут знаходиться перша спальня. Це не труп якоїсь людини, це я просто тільки що розібрала кровать, вибачте, але показую все, як є. Ось така тут леопардиця на стіні. І ось так окремо вона знаходиться. Є плечики, але шкафу немає, є ось така невеличка тумба, тут є телевізор, ну, звичайно, його ніхто не дивився. Що я вам хотіла показати, це те, що постільна білизна біленька, все чисто, все добре. Але оці подушки, друзі, це просто жах. Гірших подушок в мене в житті не було. Вони твердезні, дуже великі, якось зім'яти, зігнути її не виходить. І в мене розвалюється шия вже після тижня тут, дуже незручні. Тут є двері, які зачиняються і типу розділяють першу спальню від другої спальні. Вхід на другу спальню через кухню. Тут є диванчик, тут ми вже складаємо наші валізи. Тут є стіл, там дещо є з посуду, є духовка, ця плита, але ми цим не користувалися. Ми там пили воду і їли якісь сендвічі зранку, і на цьому, в принципі, все. Тут ще одне вікно і тут є ще один кондиціонер. Як бачите, на стелі є пліснява, але в італійських будинках немає опалення, тому тут завжди дуже сиро. Ось це бойлер, і коли покупаєшся, він дуже довго гудить, гріє воду. І ось так піднімаємось. В нас вхід, типу підйом на другу спальню. Ось тут мама вже лежала, я її вигнала, <laughs> сказала, я буду знімати. Там у нас була леопардиця, а тут у нас тигриця. І тут знаходиться друга спальня. Тут теж там є вішалочки і так далі. І ось так вона, типу, із балкончиком. Взагалі це був один поверх з такою величезною високою стелею. Але оці другі поверхи маленькі, їх вже пристроїли для того, щоб зробити більше місця і більше можна було запхати туристів. От, ну, нам, в принципі, нормально на двох місця та нам вистачило, але просто ці подушки жахливі. І знову повторюся, майте на увазі те, що в історичному центрі буде шумно. А якщо ви хочете тиші, то ви будете жити далеко від всього і вам доведеться користуватися постійно метро або, там, не знаю, автобусами, такси, от чимось таким діставатися до самого історичного центру. І звідси зручно дістатися і до порту, і до центральної ЖД-станції.
З цієї квартири десь до 20 хвилин пішки. Коротше, недалеко. У мене, до речі, ледве-ледве застібнула я цей рюкзак і ледве вмістилося все в цю сумку. Купу всього накупила тут в Італії, буду показувати вам вже у влозі. І ось так виглядає ванна кімната. Рушники біленькі, чистенькі. Нам навіть хазяйка під двері принесла ще один комплект, замінила. Тут раковина, все є, все зручно, є пральна машина, ми навіть один раз користувалися. Є фен, але мама брала з собою Dyson, тому ми ним не користувалися. Чорна плитка, все <laughs> дуже видно, кожне наше біленьке волоссячко, кожну пилинку на чорній плитці видно. Ну, а що поробиш? Ну, тут туалет, все зрозуміло, і тут знаходиться сам душ. Душ дуже зручний, великий, класний напор, гаряча вода, все без проблем, біленький. Тут є якийсь стілець, який ми використовували як типу полочку, тому що нам не було куди покласти навіть наші там шампуні, гель для душу і так далі. Ось так виглядає ванна.
Дякую за те, що подивились цей маленький випуск. Будь ласка, ставте свої вподобайочки та пишіть коментарі. А далі вас будуть чекати дуже цікаві випуски з Неаполя, про Помпеї, з острова Капрі, а також із міста Соренто. Тож, будь ласка, підписуйтесь на канал для того, щоб не пропускати нічого цікавого. І ми з вами побачимось у нових випусках вже зовсім скоро. Всім па-па!